В общем, це ось за...
Ну, перевіряємо, чи буде повишений damage. Зазвичай там damage було тисяча двісті, тисяча триста, три тисячі стички.
Що?
Ніхуя сє.
Всім привіт.
Всім привіт! Трошки про зброю. О, на те Вась напав трошки. Ну, з прыжка вони краще станеться, насправді.
Йо. Щось special меча не юзаєте, до речі. Повільно?
А можна, можна. Бачиш, прикольно.
Да.
<laughs> Ні, це просто треба момент піддодати.
Повільно.
Не погано, до речі. Так, зараз це ще цього на шампур треба.
Угу. <laughs>
Так. Power of шампур!
У нього теж є.
Двойний шампур, чисто.
З двох сторін заряджаємо.
Похиляємося. <laughs> Доволі нормально.
Ого. Нормально там по демеджу.
<laughs> Так. Е, Фармим кліпсингів. Мені здається, це навіть важливіше, чим це, навіть якщо ми втратимо level, це нічого страшного.
Це взагалі не фігня.
Бо, типу, один level не, не дасть стільки.
Пам'ятаєш, ми на Авгура пішли. Це не має значення.
Котра давати. Е... Я скидаю цю штуку, не знаю.
Я не скинув, я просто свапнув, і в мене все одно зброя пише, що вона чотириста п'ятдесят п'ять. Просто свапаєш.
О, мені це треба. Окей. В общем, це ось.
Ну, перевіряємо, чи буде повишений damage.
За...
Зазвичай там damage було тисяча двісті, тисяча триста, три тисячі стички.
Що?
Ніхуя сє.
Ого, реально?
Що?
<laughs>
Тру, ти що? Диви, три тисячі, три тисячі нас, ну, нас було за двох, типа.
Ото пиздець.
За одного каста було десь триста п'ятдесят, напевно.
Ага.
Було триста п'ятдесят?
Сюда.
Ну, не триста п'ятдесят, біля, біля тисячі десь.
Ну, було триста п'ятдесят, а...
А, то ви типа три ікс мінімум, я понял.
Ні, це, це, це нам на малутичка, кажу. Бо латичка була триста п'ятдесят.
Ага.
Так, три цих бульбашок теж.
Три чотириста, їбать.
Це дуже приємно. Бо так то було десь півтори, це типа три тисячі, це коли я разом прокнуло.
Чекай, якщо ви на нього йдете кимось другим, то вам дає другу оружку? Тоже класовий.
Класову ручку.
На тобі. Ні, так це. <laughs> Звісно, з такими наборами.
Да, конечно.
Я ще не, не розумію, що робиться просто.
Та, ф-
Не плав, мій мамбо. Ой, так. Нарешті я включив запис під щось е, епічне. Так, ладно, добуваємо.
Не благодаріть.
<laughs>
Це піздець.
Це, це, це жорстко, ти що, два рази.
<laughs>
Причому ми ж, ми ж мало мобів забили, насправді. Реально мало.
Ну да, якби воно попалося десь на початку, то ж вообще був, напевно, кошмар.
Там же було там чотири заряджених атаки було. Потім Авгур. А, Авгур дерев'яний обичний, чисто.